Arne Slot. La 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 la. Arne Slot. La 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 la.
19 травня, відразу після свого останнього матчу в Ліверпулі, Юрген Клопп кілька разів прокричав у мікрофон ім'я свого наступника. Всупереч усім очікуванням та прогнозам, новим головним тренером Ліверпуля став Арне Слот. Це була така ж несподіванка, як і січнева заява Клоппа, в якій він повідомив, що наприкінці сезону піде з Ліверпуля. Футбольна спека розповідає про те, чому Ліверпуль обрав саме Слота, ім'я якого спочатку не фігурувало в жодному зі списків, які активно складали усі футбольні ЗМІ. Того ж дня, коли Клопп оголосив про рішення, яке буквально шокувало всю футбольну Європу, у низці ЗМІ з'явилися імена перших потенційних кандидатів на посаду головного тренера Ліверпуля. Зрозуміло, на вершині цього списку був Хабі Алонсо, тренер відкриття минулого сезону, під керівництвом якого леверкузенський Байер уперше у своїй історії став чемпіоном Бундесліги. У випадку з іспанцем був ще один важливий момент. Хабі грав у Ліверпулі і 2005-го разом із червоними став переможцем Ліги чемпіонів. Крім Алонсо, називали також імена Роберто Де Дзербі, Юліана Нагельсмана, Уная Емері, помічника Клоппа Пепа Лейндерса, Хаві і навіть Зінедіна Зідана. Трохи згодом основним кандидатом став Рубен Аморім, 39-річний португалець, який зробив собі ім'я в лісабонському Спортингу. Про можливе призначення Слота тоді взагалі ніхто не писав. Ліверпуль зробив усе можливе, щоб уникнути зайвого шуму. А ще трохи пізніше ви дізнаєтеся, хто насправді був основним конкурентом Слота. Футбольні медіа не згадували ці прізвища у контексті того, хто стане наступним тренером Ліверпуля. Вибір головного тренера довірили Майклу Едвардсу та спортивному директору Річарду Х'юзу. В середині квітня, коли ЗМІ міркували, чому саме Аморім замінить Клоппа, Х'юз вирушив до Нідерландів. Неподалік Роттердама в нього була запланована зустріч з Арне Слотом, який на той момент очолював Феєнорд. Перед цим Х'юз не один тиждень збирав інформацію про Слота. Враження, що виникло на основі різних даних, у тому числі думці тих, хто особисто знайом з нідерландським тренером, виявилося абсолютно точним. На цій зустрічі Слот одразу ж сказав, що приймає пропозицію. Важлива деталь: Арне погодився зайняти в ієрархії Ліверпуля посаду саме головного тренера, а не менеджера. Едвард та Х'юз стали його безпосередніми начальниками. На відміну від вболівальників, власники Ліверпуля дізналися про плани Клоппа ще за 2 місяці до його гучної заяви. Тоді ж команді аналітиків було доручено підібрати відповідну заміну з урахуванням спеціальних критеріїв. Важливо було створити структуру, яка б могла підготуватися до постклоповського періоду. Саме задля цього господарі Ліверпуля повернули Едвардса, який раніше обіймав посаду спортивного директора. Едвардс, в свою чергу, запросив Х'юза, разом із яким вони почали шукати нового тренера. Головні критерії були зрозумілі. Потрібен той, хто зможе зберегти основу ігрового бренду Ліверпуля, максимально динамічний футбол, заснований у тому числі на володінні м'ячем. При цьому він обов'язково повинен мати здатність розвивати гравців. З одного боку, все вказувало на те, що головним лідером буде Хабі Алонсо. Однак у Ліверпулі дійшли висновку, що це майже нереально, оскільки вже тоді знали, що Алонсо хоче залишитися в Байері. При цьому в Ліверпулі наполягають, що навіть якби Алонсо був доступний, не факт, що вони б відмовилися від можливості запросити Слота. Жовтень 2015-го Ліверпуль оголосив про звільнення Брендана Роджерса, а ще за кілька днів повідомив про призначення Юргена Клоппа. Це було доленосне рішення у сучасній історії Ліверпуля. Ініціаторами запрошення Клоппа були Едвардс та фізик-теоретик Ян Грем, які ретельно вивчили роботу німецького тренера у Дортмундській Боруссії. Через 10 років у Ліверпулі стало ще більше приділяти увагу різним даним при виборі не лише гравців, а й тренера. З цією метою у клубі було створено дослідницький відділ, який розробив спеціальний алгоритм з метою оцінки ефективності тренерської діяльності. Для цього враховується максимально широкий спектр показників: командна гра, стиль, розвиток молодих футболістів, сумісність з різними типами гравців та багато іншого. У Ліверпулі були вражені, коли вивчили діяльність Слоту у Фейнорді. Кращий з кращих. Такого висновку дійшли Едвардс та Х'юз, які спочатку не могли навіть уявити, що саме кандидатура нідерландця виявиться настільки ідеальною для Ліверпуля. У Ліверпулі розуміли, що знайти копію Клоппа нереально, але Слот чимось справді нагадував їм німця, разом із яким Ліверпуль виграв 8 трофеїв. Едвард та Х'юз впевнені, що Ліверпулю дуже підходить ігровий стиль Слоту, який характеризують видовищність, інтенсивність, пресинг та володіння м'ячем. Поки що не зрозуміло, що з цього вийде на практиці, але виглядає справді багатообіцяюче. І ще один важливий момент: Слот не боїться довіряти молодим футболістам. Це дуже гарна новина для випускників Академії Ліверпуля. Феєнорд добився вражаючого прогресу при Слоті. 2022-го клуб з Роттердама дійшов до фіналу Ліги конференцій, 2023-го став чемпіоном Нідерландів, а ще через рік виграв національний кубок. Як і Ліверпуль, Роттердам – портове місто, де дуже люблять футбол. А Слот, як і клуб, теж швидко здобув довіру вболівальників. Цей момент в Ліверпулі також врахували. Протягом щонайменше перших 3 тижнів після того, як стало відомо, що Хабі Алонсо залишається в Байері, ряд джерел наполегливо запевняли, що Ліверпуль планує призначити Аморіма. Хтось навіть встиг повідомити, що португалець на початку квітня погодив контракт із англійським клубом. Насправді Аморім ніколи не був основним кандидатом на цю посаду. Едвард та Х'юз сумнівалися, що Ліверпулю підійдуть тактичні вподобання португальця. Крім того, його футбол не такий інтенсивний, як у Арне Слота. Те саме можна сказати про Де Дзербі і Нагельсмана. Крім того, у Ліверпулі розглядали кандидатури Андоні Іраоли з Борнмуту та Еді Хау з Ньюкасла, а також Себастіана Генеса з німецького Штутгарта та Мітчела з Жирони.
Але одним із серйозних конкурентів Слота був дехто інший – Ернесто Вальверде, колишній головний тренер Барселони, який досягав серйозних успіхів майже в усіх клубах. Цей іспанець влаштовував Ліверпуль за багатьма критеріями. Крім того, в Ліверпулі замислювалося про призначення Лучано Спалетті, який привів Наполі до перемоги у чемпіонаті Італії вперше з часів Дієго Марадони. Завдяки розробленому алгоритму у Ліверпулі швидко зрозуміли, що потрібно зробити все, щоб наступним тренером став Слот. Цікаво, що Слот дуже хотів, щоб його помічником на Енфілді став Маріно Пушич, нинішній головний тренер Шахтаря. І це не дивно, бо Пушич до переїзду в Україну працював разом із Слотом у Феєнорді. Незважаючи на таку привабливу пропозицію, він все ж таки вирішив залишитися в Шахтарі.